Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні неділя у Вілла Міноца. Раз у місяць є такий день, коли всі е, торгівці виїжджають, як у нас, на ярмарок. Тільки сьогодні в основному це ярмарок речей. Зараз разом з вами пройдемось, подивимось, що тут є цікавенького. Минулі роки ми купляли плаття цікаві були. Вау! Якраз сьогодні так неспекотно, і ми вже прийшли, вже друга година дня. Вільно, людей немає. Можна спокійно ходити. тридцять дев'ять євро. Але таке гарненьке, легеньке платтячко. Пояси по п'ять євро. Футболочки по вісімнадцять євро. Є по п'ятнадцять євро і тринадцять євро. Ну, це більш такі на дитячі, хлопчачі. З мультяшних всяких, з мультяшними героями. Шортики по десять, по вісім євро, по сім і по шість є. Я ще не, не обрала, що я хочу собі. Ще поки що не вирішила. Ой, які цікаві сарафанчики, платтячка по двадцять євро різних розмірів. Такі футболочки красиві по двадцять євро. Джинси. А це не джинси, це типа як бріджики такі джинсові по тридцять євро. О, які гарні костюми. На різний колір. Вау. Вау. Дуже цікаво. Блузка двадцять п'ять євро, а платтячко тридцять. О, Рембіку нове ліжко. <laughs> двадцять євро. Рембіко ліжко, це, це все для тваринок. Боже, яка краса.
I vestiti per bulldog francese.
п'ять євро. У-у-у. Зараз нашого Рембіка будемо одягати.
Posso avere quelli da cinque, guardiamo quello che è rimasto.
Боже, яка краса, і всякі смаколики є.
Bestiaccia. Questi qui che sono rimasti quelli da cinque.
Ma Rambo, dove vai?
Ciao, ce l'ho anch'io, io ne ho tre di Bulba. Ciao, ciao.
Ma questo.
Se no, dopo quelli che si allacciano sopra, che sono i più comodi.
О, яка краса, прелість. Буде гарно вдітий. <laughs> Так, хай наш красень дівається, а ми підемо трішечки вперед. О, тут всякі прикраси
Di solito io perché sono quelli comodi che si allacciano sopra.
із срібла. Це подушечки ліжечка для собачок по десять, вісім і шість євро. Ой, коврики. Вау, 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 вау. Моні. Гарні платтячка. Банко делла Мода. Да, такий ярмарок, такий ярмарок виїздить у Віллу Міноццо раз на місяць.
C'era a casa mio figlio oggi, l'ho lasciata là.
Раз на місяць, але дуже багато цікавого тут. Нижня білизна, є взуття, є купальники по п'ятнадцять євро. Різні, різні. О, навіть іграшки. Добре, що я малечу залишила вдома. Бо нічого б не дала мені роздивитися. Ох, які плаття. Плаття і сарафанчики. Від десяти євро до двадцяти восьми. Гарні. Дуже гарні. Зараз в моді, якщо можете побачити, отакі квітки на грудях. Зараз це модно. Піжамки. Всілякі піжамки, чоловічі, жіночі, по чому сімнадцять, двадцять чотири, п'ятнадцять євро, дванадцять євро. Але це шортики і футболочка, літній варіант. Є зимовий двадцять два євро. М-м-м. Чоловічі. Але вчора ми були в Лідлі, в Лідлі дешевше білизна. Вони дуже люблять льон. Дуже оце всі такі полотенечка на кухню, шторки. Загалом чистий льон. Кухонні приналежності.
Дитячі речі. О, тут декоративні живі квіти. Прикраси, але я гадаю, що це біжутерія, це не буде золото чи срібло так просто. І знову шкарпетки по п'ятдесят центів, по півтора євро.
Eh, non ti van bene.
Цікаво, мені подобається те, те, що вони от від самого ранку і до, до обіду, до, до трьох чи до чотирьох годин. Чоловічі по п'ятнадцять, по десять євро. Футболочки такі легенькі. Легенькі-легенькі. двадцять дев'ять, двадцять євро. Ось теж одяг. Тут прям можна ви-, вибрати собі, собі костюмами, юбки, блузки, піджак, овочі, фрукти. Кавуни по євро за кілограм. А ми вчора в Лідлі брали, а, сімдесят центів за кілограм. Тут трошки дорожче, але вони тут смачніші. Воно того стоїть, якщо переплатити трошечки. Ой, жіночки, яка це краса, ви тільки подивіться. О, і там далі жіночка сидить і щось штовхає. Це виходить ручної роботи. Сумочки ручної роботи. Так, вона шиє. Яка ж це краса. А там далі все з дерева. Так, мене синулька просив йому купити в басейн якісь шльопики. Зараз подивлюся, якщо є. О Боже! Для діток. Ви, ви тільки подивіться, яка краса. <laughs> Навіть стільчик є. Маленький олень. Боже, як же ж це красиво. І зараз скидка мінус двадцять відсотків. О, Боже, яка краса. тридцять євро резинові шльопики. Навіть окуляри є. Які гарненькі. А тут зайка стільчик.
Дуже гарно. Але вже, як бачите, більше вже асортимент ближче до осені. Так, тут теж індуси торгують своїми великими такими простирадлами, одягом і зазвичай біжутерія, прикраси. М, який раритет. Старовинне, старовинне. Це яких років? шістдесятих, п'ятдесятих. Але дожило до нашого часу. <clears throat> Як цікаво. Це шкіра, справжня шкіра. тридцять дев'ять, сорок дев'ять і п'ятдесят дев'ять євро. Але гарні, красиві сумки. Так, а ось і наші шльопики. Ну, ось і все. Ось така ярмарочка, це з цієї сторони. Це друга частина, далі вперед ярмарка. Тут теж прикраси, одяг. Тут чоловічий, загалом чоловічий. Вони не соромляться вдягнути рожеву футболку і джинси. Це торгують дітки, сидять. Це книжки, кому цікаво. Це раритет, як у нас блошиний ринок є в Києві. І тут гарненькі старенькі речі, які ціняться завжди. Тут теж книжки, іграшки, машинки, вау. Тут оливки, маслини, моцарелла в різних соусах і смаках, перець чилі, фаршировані перчики. М-м-м. А тут різні збори трав, сушених трав. За сто грам різна ціна від десять, десять, сім євро, дванадцять євро. Ага, тут і спеції, і трави.
Zenzero.
О, і цукерки маленькі.
Voi prendete il caramello?
Це теж раритет. І тут раритет. Які були раніше умивальнички. Яка краса. Дзеркальце і два умивальника, чиста водичка і грязна. Торшери. О, у мене у батька є такий чемоданчик. Краса, один в один, тільки з іншими надписами. А це речі. А тут знову речі, речі, речі. І в них такі цікаві машини, які розкриваються. Гарно зберігаються речі від дощу і від сонця. Я таких в Україні не бачила машин. Тут спеціально вони дуже дорогі, і тому ті, хто хоче займатися таким собі бізнесом торгівлі, вони від початку гарно вкладаються. Але воно того коштує. Ця машинка закриває гарно і від сонця, і від е- снігу, і від дощу, бо це не тільки влітку ці ярмарки, вони і взимку бувають. Так, шкіра, справжня італійська шкіра, мінус двадцять відсотків розпродаж. І спортивний одяг. Ось так, дорогі друзі, невеличкий маленький обзор місячної ярмарки, яка проходить раз на місяць. Раз на місяць. Справжні італійські лимони, друзі, громадні такі, що мені в ладошку влізе. Оце маленька така штучка.
Ciliegia.
Cinque євро, йолки-моталки, п'ять євро, так.
cinque euro. п'ять євро коштує. Так.
Красота. Мед і дерев'яні вироби.
Ярмарка сьогодні в нас удалась.
Да. Повні руки.
Біжимо додому дивитись, що ми накупували сьогодні. <laughs> Рембо, наш будинок по сусідству.
Рембо, пішли.
Пішли.
Рембо, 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 пішли, пішли, пішли.
Рембо.
Рембо.
Рембо, додому.
Все.
Додому.
Додому.
Гарний хлопчик.
Слухняний. А тепер пробіжка.
Да, все, біжимо в будинок.
Ну ось, ми вже вдома, прогулялися дуже гарно. Добре, що ми вийшли на ярмарок о другій половині дня, тому що менше людей, можна було вільно походити, все роздивитися. Бо зранку всі роздратовані, навіть італійці по-своєму ругаються, всім хочеться швидше, всі, всі з'їжджаються, з'їжджалися сьогодні у Вілла Міноццо з інших комун, щоб закупитися. Бо взагалі, як ви бачили, ярмарок більшість призначався речі. Речі, взуття, прикраси, аксесуари. Ось, було трошки білизни. Почнемо ми сьогодні наші покупочки з отаких от босоніжок для нашої красуні принцеси. На жаль, так як і в Україні, дитяче взуття тут дорожче, ніж на дорослих. Ось такі єдиноріжки, такі босоніжечки, вони сенсорні, з підсвіткою. Ось. двадцять вісім євро. Ось така краса. двадцять вісім євро. Вона ще не бачила, це буде для неї такий великий сюрприз. Вона мене любить таке все красиве, новеньке, як і люба дівчинка. Так. Наступне буде взуття для, для матусі. У мене, на жаль, є подагра на обох ногах. І я собі вибрала ось такі шкіряні босоніжечки. Просто як, як вата, м'якеньке, ніжне. Отут саме головне, мені не буде давити. У мене тридцять дев'ятий розмір, але був лише сорок, і він, ви знаєте, підійшов. Тут розмір в розмір не йде. Треба міряти. За кордоном треба завжди взуття міряти. Ось такі гарненькі шкіряні. Я їх брала по акції. По акції вони були сорок євро. Так вони коштують дорожче.
Так. Тепер все ще для нашої маленької принцеси. Ось така пухкенька, як хмаринка, біленька, така блузочка. В неї є юбочка, шортики ми купляли в Лідлі, буде їй такий аксесуарчик. Так. І ще шортики, так як сезон дуже жаркого, дуже палкого літа. І такі гарнюнькі шортики з бантиками. І тут бантик, і тут є карманчики. Щоб за-, щоб що? Щоб жінці заховати в карманчик чупа-чупс. <laughs> Улюблений чупа-чупс. Ось така краса. Блузочка коштувала п'ятнадцять євро, а шортики десять євро. Так. Тепер синулька попросив мені купити йому ось такі шльопанці, щоб ходити в піщину, в басейн. Ось такі з регульованою ліпучкою. Ось так, що ду-, дуже зручно. Коштували п'ятнадцять євро. Вони, вони такі чо-, чорненькі з білим. Так. А такі резинові коштували десять євро, але вони такі гарненькі, ніжні, м'я-, м'якенька оця резина не, не буде натирати. Я дуже, дуже сподіваюся. Ну, у мене ж і ніжка така у синульки, сорок четвертий розмір. Так. Тепер ось таке поло. Ось таке поло гірчичного кольору, Елька розмір. Воно коштувало двадцять євро. Так. Тепер, як же ж без нашого цу-, цуценятки лю-, улюбленого, без нашого хлопчика Рембіка. Ось такий світер на осінь і на весну. Ось такий, це горловинка, це для спинки. І тут лапки. Він коштував десять євро. Собачку треба берегти, вона в нас породиста, французький бульдожик. Як мал-, як четвертий член сім'ї. <laughs> І ось така курточка теж на осінь, на перші такі легенькі заморозки. Закривається тут і капюшончик від дощу, щоб наш хлопчик був захищений. Ця, ця курточка коштувала п'ятнадцять євро. Ось так. Ось така краса. Взагалі, я вам там показувала, знімала, для тварин дуже багато всього є. Італійці люблять ду-, дуже домашні тварини. Це для них як другі діти. Тому що тут діти, живі, народжені діти, це дуже велика розкіш.
Тепер для себе взяла отакі шорти. Мені чогось дуже сподобався такий колір. Так. Синульки такі шорти взяла. Він у мене просив, що, щоб було багато карманів, мама, купи мені, бо все треба і ключі. Ага, це обманка. Щоб і ключі були, щоб все покласти, і телефон. І тут два карманчика, і тут два карманчика. Позаду нічого. Так, такі самі шорти я взяла і чоловіку. Бо, бо мені дуже сподобалась якість. Отакі, що зараз на, на літо, легенькі такі вони і бустро, швидко будуть висихати після прання. І ось такі шорти для синульки. За чотири пари я віддала шістдесят євро. шістдесят євро. Так. Для нашого маленького племінничка ось така кофтиночка. Ось така він у нас любить зомбіків, скелетиків. І саме головне синій колір. Дуже обожнює. Вона коштувала сім євро. Так. І, звісно ж, як же ж без шкарпеток? <laughs> Різні, різні, різні. Якість дуже гарна. Дуже-дуже. Якщо будете в Італії, дівчата, беріть. Речі взагалі в них якісні. Хай трошки дорожчі, ніж у нас, але якісні. Вони не китайські, вони чисто італійські. Речі якісні, прасуються гарно, не сідають, носяться довго. Взагалі, я задоволена. Я, якщо десь може і дорожче на, на наші гроші гривень на сто, на двісті, воно якість того коштує. Ось така у нас сьогодні маленька така закупочка. Маленька-маленька, тому що тут кожен четвер буде місцева ярмарка. Кожен четвер. Кожен четвер приїжджають місцеві торговці. У нас ще є час подивитися, що буде там. Ось так. Залишайтеся з нами і на, на все добре. Чао-чао!